Отже, дроби у нас мають бути зі знаменником 28, і вони мають бути більші за 4 сьомих, але менші від 3 четвертих. Зведемо дроби 4 сьомих і 3 четвертих до знаменника 28. Тут 28 і тут 28. До першого дробу додатковий множник, як ми бачимо, 28 ділимо на 7 – це 4, 28 ділимо на 4 – це 7. Отже, перший дріб 16 28, другий 21 28. І тому, напевне, х має бути більшим за 16, але менше за 21. Такими є 17, 18, 19, 20. Як ми бачимо, це 4, тому відповідь Б. З поданих нижче чисел ми маємо вказати найменше число. Якщо ми подивимося на дані числа, то все це неправильні дроби, і при виділенні цілої частини перший дріб ми маємо 1,1 одинадцяту, в другому дробі 1,1 дванадцята, 1,1 тринадцята, потім 1,1 чотирнадцята і останній дріб це 1,1 п'ятнадцята. Ці числа мають одну й ту ж саму цілу частину 1, тому будемо порівнювати дробові частини. Дробові частини мають один і той самий чисельник 1, а отже, завжди найменший дріб буде той, у якого знаменник найбільшим. Серед знаменників найбільшим є число 15, і тому дріб 1,1 п'ятнадцята буде, тобто число 1,1 п'ятнадцята буде найменшим. Це відповідь Д. Знову ж таки, ми маємо знайти дроби із знаменником 24, які більші за 5 шостих і менші від одиниці. Представимо зі знаменником 24 дані числа. 5 шостих, додатковий множник 4, і тому ми будемо мати 20 24, одиниця – це 24 24. Тому х може приймати такі значення 21, 22, 23. Як ми бачимо, це три варіанти, а отже, відповідь Б.
І далі 19 завдання. Для того, щоб вказати проміжок, якому належить число 8 дванадцятих, ми запишемо даний дріб як десятковий. Спочатку 8 дванадцятих можна скоротити на 4 і будемо мати 2 треті. А потім, для того, щоб записати даний дріб у вигляді десяткового, ми маємо 2 поділити на 3, і це буде 0,20 ділимо на 3 по 6. Знов, як ми бачимо, остача 2, тому знов 20 ділимо на 3 буде 6. Тобто, як ми бачимо, дріб буде нескінченним, періодичним, з періодом, який дорівнює 6. Тому, як ми бачимо, даний десятковий дріб знаходиться в проміжку B. Виконуємо дії. Ми бачимо, що в першому завданні можна, напевне, для спрощення винести спільний множник 1 третю за дужки, і тоді в дужках буде 5,8 додати 8,3. Після того, як ми знайдемо значення в дужках, а це, як ми бачимо, дорівнює 14,1, ми можемо 1 третю помножити на 14,1, і це можна зробити, наприклад, таким чином. Я запишу 1 третя, що множиться на 14,1 перше, ось таким знаменником. І тоді виконаємо скорочення, тобто 14,1 ми поділимо на 3. В результаті ми будемо мати 4 цілих, це 12, і остача 2, тобто 21 далі ділимо на 3, 4,7 у відповіді, і це відповідь В. Наступна дія, для виконання її ми запишемо 0,3 як 3 десятих, і потім скоротимо 3 і 9 скорочується, 5 і 10 скорочується. В результаті ми будемо мати 1 шосту, і це, як ми бачимо, відповідь А. В наступному завданні ми розуміємо, що в першу чергу ми маємо виконати саме дію множення. Тобто 2 третіх помножити на 5 восьмих. Скоротимо на 2 і будемо мати 5 дванадцятих. А отже, 1 третю додаємо 5 дванадцятих, спільний знаменник 12, додаткове до першого 4, до другого 1, отже, маємо 4 додати 5, 9 дванадцятих. 9 дванадцятих – це дріб, який ще можна скоротити на 3, в результаті будемо мати 3 четвертих. І це, як ми бачимо, відповідь А.
В наступному прикладі спочатку ми маємо 2 третіх поділити на 4. Отже, 2 третіх помножити на обернений дріб 1 четверту. Скоротимо і будемо мати 1 шосту. Тому далі ми 1 шоста додаємо 0,5, також запишемо у вигляді звичайного дробу, 5 десятих після скорочення 1 друга. Спільний знаменник 6, додаткові множники, і в результаті ми маємо 1 плюс 3 – 4 шостих після скорочення 2 третіх. 2 третіх відповідь А.